І всім привіт! Ось буквально щойно закінчився п'ятий етер розробки на цьому тижні. Давайте я зараз вам покажу, що змінилось. Я всі 2 години, знову ж, тепер 2 години. Знову. Знову ще один день я 2 години працював. Я намалював ось аж до сюди. Знову ж, я не пам'ятаю, де ми були на минулому етері, на якій відстані ми були на минулому етері, але мені візуально воно дуже сильно просунулося. Зараз я увімкну собі для порівняння. Ну так, ми дуже сильно просунулись вперед. Мені дуже подобається, як воно візуально вимальовується. По-перше, дуже візуально помітно Маріуполь. Ось Маріуполь, величезна пляма. Це прям дуже помітно. Також, так само мені подобається, як виглядають ось тут, типу, воно, я не малюю прям річку повністю, я малюю тільки їх широкі, ну, типу, там, де вони розплились і так далі. І ось, наприклад, ось тут помітно, як просто села знаходяться вздовж ріки. Ось тут іде ріка, тут помітно, як села, типу, просто знаходяться вздовж ріки, так само, як ось тут іде ріка, так само, як ось тут ріка йде, і це помітно. Ось тут також йде ріка, і, типу, села вздовж річки можна помітити, ось так само ось тут йде. І це дуже забавно виглядає, так само <laughs> помітно, де нема рік, наприклад, ось тут зрозуміло, ну, типу, максимальна відстань від річок, і тут виходить, типу, щось, якась пустота. Мені, коротше, подобається. Подобається те, що виходить, і подобається те, що по ітогу може вийти. Уявіть, так по ітогу замальована вся Донецька і Луганська область. Вся. Ну це прям кайф, це прям дуже круто буде. Дуже. Я думаю, за наступний етер ми вже, може, перейдемо. Ну, да, тут вже Луганська область почнеться. І вже потроху почнемо Луганську область. Але мене лякає... Коротше, тут чим більша забудова, типу міста найдовше замальовувати. І через це мене лякає момент, коли ми дійдемо до Донецьку. Бо я зараз покажу. Ось Донецьк, він сам по собі великий. Плюс Макіївка поруч. Плюс недалеко Горлівка, яка велика також. Ну і це жах. Це замальовувати буде тяжкувато. Дуже тяжкувато, але я це зроблю. Петровський район. Да, але це буде тяжкувато. Коротше, до завтра.